Восьмирічний Давид – син Миколи Педоренка. Хлопчик тримає татові нагороди. Він за нього вболівав на відстані.
Дивився ефір і побачив, що папа е, победив.
Another good attack for Ukraine. But Turkey is holding. Very good top roll. And we have a winner from Ukraine.
Микола Педоренко у Бухаресті був тиждень, з них два дні були змагальними. У результаті спортсмен у своїй ваговій категорії став віце-чемпіоном з пара-армреслінгу на ліву руку та чемпіоном на праву.
У мене наліво друге місце, направо перше місце. Були гідні супротивники, і що саме цікаве, були навіть молоді новачки. На такому рівні ти своїх супротивників, коли ти вже багато років займаєшся, знаєш, прораховуєш, тренуєшся під кожного з них, обираєш свою техніку. А тут були нові обличчя, ну і було дуже цікаво.
Микола Педоренко допомагав тренувати спортсменку на візку Катерину Лебедин, яка теж брала участь у чемпіонаті.
Декілька років я працюю з, теж з людьми з вадами опорно-рухового апарату. І була дівчинка з нами вперше на чемпіонаті світу, це Катерина Лебедина. Вона посіла третє і друге місце. Це були її перші змагання такого гатунку.
Зараз, каже Микола, він відпочиває, а за місяць почне готуватися до чемпіонату України, який має відбутися навесні наступного року.